Всім привіт, на Vits п'ять. І сьогодні я знову прийшов у казино тратити гроші. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях ідеї для наступних відео. І також вводь мій промокод vits. Працює він на всіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, я зараз стою біля казино, воно у нас знаходиться ось е, тут, е, в, ну, у нас під Києвом, якщо так можна сказати. Е, називається воно у нас Lunar Fortune. Давайте ми заходимо в казино. Ми зайшли, нас тут зустрічає таке, ну, таке, що так можна сказати, лобі, я не знаю, як це. Далі ми приходимо до касира і нам потрібно купити фішки.
Привіт! Бажаєш придбати фішки та стати мільйонером?
Так, давайте керувати фішками. Ага. п'ять тисяч. Добре, давайте на п'ятдесят тисяч це наскільки виходить. Ага, це непогано. Е, добре, ну давайте тоді двісті тисяч. двісті тисяч купимо. О, слава виходить. Якраз під Хеллоуін. Давайте купимо тільки тих, купили. Далі. Тут ще можна було купити якийсь лотерейний квиток.
Привіт!
Давайте подивимося. Сума загальна раз. Тільки тридцять тисяч гривень. О, давайте. Купили. Очікуйте payday. Все добре, очікуємо payday. Е, подивимося. Звичайно, це буде трошки довго, тому що тільки що payday був. Але подивимося, можливо, і ще й не відео. Давайте, що ми перше зробимо. Тут у нас є автомати, але е, не всі автомати тут. І трошечки незрозуміло, можна підходити. Автомати, але чомусь пише, що зайнято. Добре, давайте, можливо, пізніше до них прийдемо. Давайте спочатку підемо в оцей от відео. Тут, як я знаю, Blackjack має бути. Так? Так, тут у нас Blackjack. Е, я чесно, е, так, вартість гри. Ого, е, погано, це багатенько. Добре, давайте. Е, приєдналися, поставило двісті. Ага, то напевно нам треба всіх чекати, а це проблематично. А можна тепер якось. Е... Ну так, да, це прийдеться гравців чекати, а можливо якось вийти, щоб. А, мені не вернуть. А ні, мені вернули. Я думав, мені не. Так, тут є кістки, давайте до кісток. Е, так, щось я туплю. Трошечки казино тепер е, ускладнилось взагалом, але, е, в принципі, не страшно. Айс. Айс. ай ді. Ага, це ай ді, напевно, мої. Е, добре. п'ятдесят. сто сім. І кількість фішок давайте поставимо. Так, е, ми кинули їх, якби, і чомусь ні. Так, добре, я так догадую, що у нас тут якісь є проблеми, напевно, з З самими цими штуками, тому що я чомусь не міг кинути. Я не знаю, що я неправильно зробив. Дайс, це ніби правильно. Будь ласка, в коментарях е, поправте, що я, можливо, не так зробив. Добре. Блекджек, е, я думаю, ви всі вмієте грати, тому, напевно, вам не треба буде тут дуже швидко. У нас є ось таке от. Ага, це просто декоративно. Добре, давайте нам треба зараз знайти е, саму оцю от гру. Я не пам'ятаю, чесно, е, як вона називається, але здається, я буду це називати колесом, те, що ви тільки що бачили. Давайте тут, здається, десь грали, як я приходив. Так, ось тут е, грають, давайте ми станемо. Тут, здається, ще можемо да, зробити ставку. Загальна ставка, ага, добре. Значить, нам тут не по... Давайте е, підійдемо ось тут. Стіл, я сподіваюсь, тут а, можливо зайти е, самому в гру. Давайте. Ну, давайте нам тут поставимо п'ятдесят ставку. Давайте. Е, чотирнадцять, давайте ще на цей покладемо. Ну, на зелений який шанс, тому давайте. п'ять, чи ще п'ять. Все. Є. Е, сто п'ять фішок це так е, непогано, але е, все. Добре, давайте зараз дивимося. Е, починається прикрут. Е, тобто ми сто процентів щось виграємо. Е, тобто, ну, максимум в мінус можемо піти на п'ять штучок. Червоний, да. Е, ми забрали сто фішок, ну, по факту втратили п'ять фішок. Давайте. Е, тут е, це трошки гра, частково вона може бути безпрограшна. Е, так от просто поставити, ну дивіться, п'ятдесят. Чому я поставити не можу? Ага, в мене сталося, блін. Е, гра прилагала, добре. Ну, тобто тут можна просто поставити на чорну і на червону і постійно так от грати, чого по факту не втрачаючи. Я, чесно, не розумію сенс цієї гри. Дуже, та, можна так і не ставити. І сподіватися, що ти виграєш, от поставиш п'ятдесят і забереш сто. А не поставиш сто, забереш сто. Але, ну, я все одно трошечки не знаю. Добре, суть е, цієї гри ви зрозуміли. Давайте ми підійдемо до цих ноутбуків. Я не знаю, що це у нас. Е, теж якісь прикрути. Давайте зробити ставку. Ну, давайте п'ятдесят я поставлю, для того, щоб сказати. Не прям, щоб мінімально. п'ятсот один, а п'ятдесят. Поставили. Ага, я зрозумів, це просто ми це зі ставки ставляться і на кого випаде. Ну, тут це так само, одним грати це не варіант, я не знаю, чому зараз недільний день е, людей в казино майже нема, це перший сервер, тут по логіці мало б бути максимально людей. Так, і зараз в мене е, по логіці сто відсотків шанс на перемогу. І скільки я заберу, ікс два, да?
А, я забираю все, що поставили. Так. Тут також це просто чисто хто більше поставить. Це гра, тобто, умовно, якщо я поставлю сто, а якийсь мій супротивник поставить п'ятдесят, це означає, що у мене буде е, по логіці шістдесят, ем, коротше, шістдесят з чимось відсотків. Тобто, залежно, хто скільки поставить. Це ставиться на те, що просто що якщо хтось бачить, що хтось поставив більшу ставку, ніж він, то він буде старатись перебити, для того, щоб мати більший шанс. Так. Тут ми ніби переглянули, е, на жаль, я так щось тут бачу, що тут нема чогось дуже цікавого в казино, крім е, взагалом оцих ігор, які ми бачили, тому що більшість тут е, треба, е, це, от, так сказати, зайти ввечері і пограти ввечері. Але ввечері має вийти відео, і, звичайно, ввечері я знімати вам це відео не зможу. Давайте я ще постараюсь десь потіснити сюди автомати. О, якраз тут, здається, нікого немає. Давайте пробуємо зіграти автоматики. Мої улюблені автомати. Все. Просто клас. Сума ставки. Давайте почнемо. Так що, поки що так от е, прикручувати потрошки. Давайте. Все, ми нічого не виграли, правильно? Е, ми програли. Добре, давайте п'ятнадцять будемо ставити. Будемо трошки збільшити. Я вже буду програвати, якщо що, всі гроші, тому що мені щось тримати нема сенсу. Давайте будемо крутити. Якщо що, ще зараз подивимося, може я хоча б, хоча б щось трошки виграю, то закину ще більше фішок. Так, е, я тут вже трошки програв. Давайте подивимося, які тут взагалі комбінації. Найкраща комбінація це, звичайно, чотири сімірки, але який шанс, що вона випаде. Добре, тут є всякі такі от інші комбінації, це, ну, типу, з рандомними цими. Е, ясно, так. Най, найменша комбінація це у нас, е, ну, цих от або дві сімірки, або два дзвіночка. Е, і взагалом оце отакі. То тут мінімум ікс два. Добре, давайте крутимо. Так, в нас тут випало два діаманти, ми ж по логіці мало щось виграти, ні? А, блін, е, це в нас треба як мінімум три діаманта, а тут, до речі, би випало замість підкови сімірка, ми би отримали ікс вісім, до речі, непогано. Але такими темпами я швидше всі фішки програю, ніж щось виграю. Е, тому крутимо поки що. Так, оце я вважаю клас. Е, ми виграли сімсот п'ятдесят фішок. І це я вважаю шикарно. Тобто ми виграли вдвічі більше, ніж е, початково купили. Тобто, по факту, я скільки, е, здається, я поклав е, сто тисяч чи двісті тисяч, здається, двісті тисяч на, е, на фішки поклав, і от зараз подвоїв їх. Тобто, в мене по факту зараз десь приблизно е, триста п'ятдесят тисяч. Якщо що, мене поправте, будь ласка, в коментарях, бо я вже не знаю, скільки, скільки я дав за фішки. сто тисяч чи двісті тисяч. Мені чомусь здається, що двісті. Добре, давайте раз таке діло, може трошки збільшимо. Так, я хочу зараз отак от, щоб п'ятдесят крутити. Давайте, тепер крутимо. Можемо трошки довше покрутити.
Так, ми знов виграли. Е, мені цікаво, що це у нас за комбінація. А, два дзвіночки, так. Так, це у нас не якась звідси комбінація, до речі, мала би бути. Е, так, добре, давайте далі крутимо. До речі, мені здається, доволі непогана гра, тому що раніше колись, е, ну, в старому казино фіг щось було би виграти. А тут а, ми отак от непогано забираємо гроші. Я зараз сподіваюся, що я ще покручу, ще щось випаде. Опа! Так, з мене гарно годують, триста п'ятдесят. І мені здається, це дуже непогано. Е, якщо у вас є зайві гр-, якщо я колись знімав огляд на казино, якщо я колись казав, що в казино не ходіть, програєте всі гроші, тут я можу сказати, виділіть собі умовно яких, якихось трохи грошей і можете сходити, умовно, знаєте, от як я купив я шістсот п'ятдесят, шістсот шістдесят шість фішок і отак от покрутити. Ну, програєте, то невелику суму програєте. Виграєте, то непогано заробите. Ми знову, здається, щось заробили. Соточку, да, за ікс два за оцей во, за сімірочки або ж за дзвоник. Там, в принципі, немає. Добре, ну, до речі, реально непогано, ми майже кожен раз е, даємо щось. Можливо, це зараз така омана сказати, щоб я продовжую крутити, і зараз я все програю, і потім ще з азарту ще закину фішок. Але, ну, це вже подивимося. Я постараюсь не бути азартним. Так, виграли ми сотню. Добре, далі крутимо. Зараз я трошки почав програвати, але кажу ж, я знову невелику суму програю. По п'ятдесят фішок зараз програю, але все одно зараз будемо надіятися, що мені ще щось попаде. Як тоді мені попалося чотири сімерки. До речі, мені здається, це так доволі рідко випадає. Тобто це, ну, тут автомат прикольний. Так, ми щось виграли зараз чи ні? Видно. Так, ми виграли ще одну сотню, у нас дві сімерки випало. Е, так, ми от зараз вийшли вже на рубіж тисячу. Все-таки я не бачу сенсу якісь гроші забирати, тому що я і так це знімаю, ну, для вас на відео, тому, напевно, буду тратити всі. Зараз, думаю, ще можна підняти ставочку на двадцять п'ять. Або ні, ладно, хай так буде, тому що і так в мене вже не сильно багато фішок лишається. Добре, давайте. Так, виграли ми ще одну сотню, непогано. Але ми все одно вже дійшли до оцього рубежу, де я і починав купляти фішки. Але крутимо далі.
Так, у нас тільки що могло б бути чотири сімірки або ж чотири вишеньки. Це було би прям дуже класно. Це ікс вісімнадцять або ікс двадцять п'ять, але на жаль. Так, ми знову дві сімірочки. Мені чомусь здалося, що це якась комбі... А, тут а, має бути ці во. Або мали бути тут а, оці от персики замість діамантів, або... Ну, коротше, я переплутав. А вже так обнадіявся. Плюс сотня. Ще одна сотня. Так, непогано. В нас е, три черешеньки, і ми вернулися на чотириста п'ятдесят. Е, я так догадуюсь, Ukraine так робить, щоб позатягувати мою гру в казино, і щоб по результату я все-таки е, купив більше фішок. Але я вже купляти більше фішок не буду, бо розумію, що е, якщо я куплю більше фішок, я просто довше буду грати, але все одно все програю. Так, е, я програв останню п'ятдесятку, давайте ми поставимо вже п'ятірку, і в мене лишиться одна фішка. С, е, все. Ми і це благополучно програли. Все, давайте ми виходимо, програли всі, все, що в мене було. Який я можу вам сказати висновок? Якщо ви прийшли це казино, так як я, е, зняти відео, або ж е, порозважатися, тобто, ну, просто сказати, знаєте, потратити час свій у Ukraine та потратити гроші, бо ви собі можете таке дозволити, то це дуже класне е, місце, щоб оці от потратити гроші, так сказати, е, порозважатися. Якщо ви сюди прийшли для того, щоб заробити гроші, тобто ви купили якихось там, умовно, двісті фішечок, тому що ви е, бідний роботяга, який хоче заробити більше фі... ну, більше грошей, то я би вам не радив. Тому що у вас візьме азарт, от як я. Я виграв тисячу, е, і якби е, я би був би просто той, який прийшов сюди заради грошей, це треба було би зразу йти і це продавати, тому що я виграв. Бо більше перемог мені не давало. Мені давало малесенькі перемоги, але ви всі побачили, е, на що вони пішли. Я все все рівно програв.
Привіт.
Так, і давайте ми зараз глянемо все-таки.
Бажаєш?
Так, одна штучка це триста, а тоді, якщо двісті тисяч. Е, да, двісті, тобто, е, коли я виграв тисячу, це було щось триста п'ятдесят тисяч. До речі, дуже непогано. Я вклався, і якби я тоді би забрав би ту тисячу, а в мене потім ще й пізніше було тисяча п'ятсот. Тобто, якби я би оці от фішки продав би, пішов би, то це було б десь близько чотириста, ну, десь приблизно п'ятсот тисяч. Тобто, доволі непогано, як на казино і як на відносно, ну, як на оці от крутилочки. Тому висновки робіть е, вже самі, я вже сказав, що я на рахунок цього думаю. Е, азарт це погано, але цікаво.
Дякую за те, що ти дивився до кінця. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!